Дякую, Олег. Давайте йому поаплодуємо. Він велику роботу проробив. Дуже детально. Так, я вибачаюся. Алло? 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 Алло, чути? Чуєш мене? Алло? Алло, це спілка акторів. Висилайте мені запрошення, бо тут мені всі повірили, що я посеред проповіді по телефону розмовляю. <laughs> Не всі? Да? Ну, тоді треба ще трошки акторську гру підтягувати. Знаєте, я вас дуже глибоко поважаю всіх і люблю, і тому я би собі не дозволив такого. Але я хотів привести такий приклад. Наприклад, Олег, він нам розказав дуже багато таких, ну, він дуже містко, він, мабуть, я навіть не знаю, не залишилося ніяких способів, з якими Бог до нас проговорює, крім тих, що Олег назвав, тому що він назвав, мабуть, усе. Я думаю, що для вас, може, щось було нове. Для мене, в принципі, не було. Але дійсно дуже він гарно все описав. Але те, що він сказав в кінці, питання в тому, чи хочемо ми почути Бога, чи готові ми його чути. Тому що, наприклад, не знаю, чи у вас таке було, у мене часто таке було, що ти алло, алло, ти мене чуєш, а так мене чуєш, а може біля вікна мене чуєш, а може треба мені вийти на вулицю або ще якось. І коли двоє людей, вони хочуть почути один одного, хочуть мати зв'язок, тоді цей зв'язок буде. Але є певні перешкоди. Тобто навіть коли ми хочемо один одного почути, все одно бувають якісь, от тут якісь радіопомехи, щось таке є. І питання в тому, чи ми готові чути Бога. Якщо ми готові, то Бог точно хоче до нас говорити. Це навіть не обговорюється. Про це Олег вже сказав, про це ще буде говорити інший Олег після мене. Але те, що Бог хоче до нас говорити, це 100%, навіть у цьому не сумнівайтеся. І питання може бути якраз в нас, чи хочемо ми його почути. І при умовах, я вірю, що тут всі сидять і хочуть почути Бога. Тому що, знаєте, те ж саме по телефону, коли щось вам таке кажуть не дуже приємно, і ви такі все, все, помехи, помехи виключаю. Таке може бути. Але при умовах, що ми хочемо чути Бога, все одно можуть бути перешкоди. І зараз ми трішки про це поговоримо. Будь ласка, можна останній вірш, який вже сьогодні був тут запущений, це Івана 10:27.
Ми ще раз з вами його прочитаємо. «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Хто народився в селі? Я народився в селі. Я бачив, як пасуть корів. Ну, крім корів, більше не бачив нікого, як пасуть. Овець не бачив, як пасуть, у нас такого там не було, але корів бачив. І, знаєте, таке дуже, для мене завжди було дуже цікаво, як коли вони повертаються, вони йдуть одною вулицею, і коли вони дійшли до своєї огорожі, до своїх дверей, то вони такі собі акуратно звертають, ні з ким не прощаються, просто такі хоп, і йдуть далі. Ну, тобто весь табун іде далі, а ті корови, які вже знайшли, що от вони вже підійшли до своєї хати, вони просто собі повертають. Вони знають, де вони живуть, і вони чому знають, де вони живуть? Хто може мені сказати? Пам'ятають, вони там багато часу проводять вдома. А якщо взяти іншу сторону, чому вони слухають голос пастуха? Тому що вони звикли до нього. Вони багато спілкуються, знаєте, пастух багато спілкується із своїми коровами. І дійсно, від того, скільки ми проводимо часу, від того, скільки корови часу проводять зі своїм пастухом, вони краще починають його чути і його розуміти, коли він від них хоче одне або інше. Чи ми вже всі по домам, чи ми тільки йдемо там на інше пастбище, нам там трава цікавіша, смачніша. Вони його чують, вони його розуміють. Йому не завжди треба навіть їх цим паличкою, да, бити, тому що вони, в принципі, можуть зрозуміти. Не такі і дурні створіння. І насправді з нами і з взаємовідносинами нашого Отця Небесного приблизно така ж аналогія. Коли ми недостатньо часу приділяємо тому, щоб молитися, щоб читати Слово Боже, щоб шукати Божу присутність, тоді в нас складаються проблеми з тим, щоб його розуміти. Він до нас то може і говорить, але ми не звикли до його голосу. Він нам щось каже, а ми це плутаємо зі своїми думками. Ми не розуміємо, чи це наші думки, чи це думки, може, від лукавого якісь, або, може, це Бог нам каже. Ви ж розумієте, що не завжди, іноді є речі добрі, які начебто нам здається, що це класно буде, це буде дуже круто зробити, наприклад, послужити якійсь, от я думаю, було б класно там, ну, коли я ще був неодружений, було класно, оця дівчина, от її треба привести в церкву, вона така класна, її треба привести. І тут я думаю, ну це ж хороша справа, привести оту дівчину в церкву, з нею багато спілкуватися, там десь на кафешку її запросити, але щоб, ну, в кінці кінців це ж благое діло, щоб вона в кінці кінців покаялася. Ну, це класно. Але потім, відфільтрувавши трошки, я зрозумів, що не ті в мене мотиви. І насправді я просто, вона симпатична, я хотів з нею познайомитися, і ціль була не зовсім та. Я просто хотів з нею дійсно познайомитися, почати якесь спілкування. І трошки буває так, що не все те, що ми думаємо, що воно добре, воно точно від Бога в нас. Може бути таке, що якісь такі думки нам підкидає лукавий, щоб ми трошки зійшли з дороги. Таке буває. Тому дуже важливо читати більше Біблії, знаходити час для того, щоб молитися, і знаходити час для того, щоб просто у себе вдома створювати атмосферу Божої любві, просто Божої присутності. Тому що я говорив минулий раз, хто чув, хто слухав, хто хотів слухати. Я говорив про те, що дуже важливо просто в себе навіть вдома у своїй квартирі включати пісні, де славять Бога. Це дуже добре. Це просто найкращий метод фонового сприйняття Божої присутності. Тому що ти особливо нічого й не робиш. Але в тебе просто грає музика. Грає музика, яка написана людьми, які вірять в Бога, які там кажуть слова, співають слова, які написані в Писанні, і в цьому немає нічого поганого, і ти просто вже в фоновому режимі наповнюєшся Божою присутністю. Це дуже класно. Для тих, хто поки ще не, скажімо так, не налаштував свою дисципліну на те, щоб більше вивчати слово і молитися більше, то це хороший старт. Просто слухати, почати з цього, не залишитися на цьому, але почати з цього. І наступний момент, який нам також заважає, знаєте, є дуже багато насправді перешкод, але ми, як я вже сказав, сьогодні говоримо про ті, які, коли ми дійсно хочемо почути Бога, але у нас щось не виходить. Тобто ми не просто ми там відвертаємося від Бога і не чуємо, але ні, ми хочемо чути, але щось нам заважає. От, наприклад, оцей момент. Може, ми би й хотіли, але якщо ми не читаємо Біблію, то в нас не вийде. Тому це перший пункт. Недостатньо часу в спілкуванні з Богом. Другий пункт – це відсутність фокусу. Знаєте, наш Бог, він Бог порядку. Він не Бог хаосу. І іноді нам здається, що, я наведу приклад із свого життя. Я коли жив в Харкові, коли я там працював в одній фірмі, мені, щоб добратися з дому до тої фірми, треба було витратити 40 хвилин. Спочатку я їхав на трамваї, потім пересадка, і на метро ще Ну, хвилин до 10 я їхав на трамвай і ще півгодини на метро. І я думав, що оце самий класний час читати Біблію. Ти стоїш в маленькому телефоні, ти просто поступився місцем всім вагітним і всім пенсіонерам, і просто їдеш такий і намагаєшся щось читати. Тримаєшся за поручень, ото все їде вліво-вправо, всі люди тебе, ну, вони не навмисно штовхають, але це час пік. Тому виходить так, що, ну, хтось тебе да і штовхне. І ти їдеш, і ти, ага, читаєш, як класно, слава Богу, такі слова. Хопа, тебе хтось толкнув, все, і ти, ага, перемотуємо назад, 3 сторінки, я взагалі, а я це читав, я не пам'ятаю, коли я це читав. І дійсно, ми не можемо сфокусуватися на слові. Ми не можемо сфокусуватися на тому, щоб отримати щось від Бога, щоб Він проговорив через ці слова. Нічого поганого нема в тому, щоб читати в транспорті, якщо вам це зручно. Але мені було в той момент незручно, але я все одно продовжував читати, бо у мене була галочка, зранку почитав Біблію. Це мені якби соромно <laughs> за таке моє, да, поведінку по відношенню до Бога, тому що після того я зрозумів, що дійсно у мене за довгий час не було ніяких відкриттів. А чого їх не було? Тому що я читаю Біблію, я то прочитав, слова я зрозумів, історію, в принципі, ну, скажімо так, в общих чертах я зрозумів, про що там написано. Але щоб мені Бог проговорив щось через це, такого не було. Тому один із таких моментів – це серед усього хаосу, серед усього того ритму життя, який в нас є, треба сфокусуватися. Знаєте, можливо, у вас таке було, що ви йдете у торговому центрі, де купа народу, і десь там ваш друг. І ви не вдивляєтеся в очі кожного, ви просто десь там його шукаєте. Всі люди перед вами, весь оцей натовп, це їх ніби й не існує. Ви не дивитеся на них, ви не аналізуєте їх, ви не думаєте про них. Ви думаєте, десь там мій друг, десь він там, ага, от-от, ні, не він, червона куртка, ні, не його куртка. І ви шукаєте цього друга. Хоча насправді дуже багато людей, і вони також можуть бути схожі на вашого друга. Але ось десь там мій друг, тільки він мені потрібен, і я шукаю його. Всі інші – це просто шум, це просто помехи. Вони вам не потрібні, і ви шукаєте свого друга. Точно так може бути, коли ми спілкуємося з Богом. Ми маємо просто абстрагіруватися від усього. Маємо просто всіх людей, всіх, хто нас оточують, всіх, хто там ходять, не ходять, ми їх просто не помічаємо, тому що ми чекаємо, ми шукаємо Ісуса. Ми чекаємо, що Він нам скаже. Він підійде, привітається з нами, скаже «Привіт, як у тебе справи?» І тоді ви вже знайшли спілкування. Але поки ви шукаєте, ви не можете вдивлятися в кожного. Знаєте, наш мозок, він так спроєктований Богом, що там є такий відділ, який відповідає за цей фокус. Може, Олег би більш подробно про це розповів, я не такий фахівець, але я так знаю, що Оцей фокус, він, якби ми аналізували все, що ми бачимо, ми б від кількості інформації просто у нас поїхала би криша. Тому що дуже багато. От уявіть дійсно, що ви бачите отак от всіх людей, і ви кожного, кого побачили, проаналізували. Просто не вистачить місця у нашій пам'яті, в нашій голові. Тому нас Господь так спроектував, що якщо ми хочемо знайти щось конкретне, то ми не будемо розсіюватися. Але для цього нам треба прийняти таке рішення, сфокусуватися на тому, щоб шукати Бога, сфокусуватися на Ісусі Христі. І є такий дуже класний вірш Матвія, так, у мене відкрито десь, 6 глава, 6 вірш. Та коли ви молитесь, йдіть до своєї кімнати, зачиніть двері й моліться Отцю своєму на самоті. А Отець ваш, який бачить зроблене таємно, віддячить вам. Якщо у нас нема можливості десь знайти час серед цілого дня, який в нас є, нема в нас часу, який ми можемо виділити Богу і залишитися наодинці, тоді треба, маю на увазі, якщо цей час не складується якось само собою, то треба тоді просто прийняти рішення і виділити цей час. Можливо, не обов'язково закриватися в своїй кімнаті, особливо якщо у вас однокімнатна студія, там нігде закритися. Але якщо дійсно ви хочете це, тоді можна піти у ліс, можна піти у парк, можна піти посидіти на лавочці. Якщо ви приймете це рішення, Бог, Він побачить ваше бажання сфокусуватися на ньому, ваше бажання відсіяти все, що вас оточує, щоб просто почути його голос, Він тоді ще більше кроків зробить вам назустріч. Нам достатньо зробити цей один, а інші 9 Він зробить. Але Він хоче побачити, що ми дійсно це робимо. Наступний момент я так охарактеризував. Це в нас були два пункти. Перший пункт – це у нас був, коли ми недостатньо часу приділяємо тому, щоб вивчати Слово Боже і молитися. А другий – це у нас фокус. А третій, про який я зараз буду говорити, це якийсь особистий конфлікт з Богом. Він може бути також у фоновому режимі, ви про нього можете навіть не знати. Я розкажу одну історію. Я тоді служив в команді прославління, це було багато вже років тому назад. І я тільки почав служити в тій команді. І була в нас велика конференція, там було майже 1000 людей, і я тоді грав на гітарі.
І також був певний час, коли я не чув Божого голоса, і я якось так особливо і не задумався. Ні, я чув Божий голос, я читав Біблію, я робив все начебто правильно, але нових якихось відкриттів у мене не було. Якогось нового бачення на життя, чи якихось нових слів, які я б міг сказати, що оце Бог проговорив особисто в моє життя, такого не було. Я б читав Біблію, як всі, молився, як всі, але от таких відкриттів в мене не було. І я насправді навіть на той момент і не задумувався, чому. Ну, може, поки Бог не хоче мені ще нічого казати, може, в мене все добре, може, в мене усе йде в правильному напрямку, тому Бог просто чекає, поки прийде час, коли мені треба дати наступне слово, а поки от ти там чи місяць, чи 2 місяці, поки я тобі нічого не буду казати. І я думав, що воно так має бути. І на тій конференції я грав на гітарі, і в мене там було таке, як соло. І в якийсь момент, знаєте, велика сцена, уявіть сцену, зал, в якому 1000 людей стоять і поклоняються, і оцю сцену. І я навіть не бачив людей, я бачив лише такі точечки. І в нас світили прожектора, тому що, щоб людям було гарно видно, в нас світили прожектора. І я просто в той момент подумав: клас, оце я добився такого високого рівня, і зараз я буду грати ще соло. Це значить, що вся команда, вони стануть грати тише, а я буду грати голосно, і мене почують всі в цьому залі. Тисячі людей. Я думаю, вау, оце, звісно, я даю. І щоб ви розуміли, уже я розумію, що там 10 секунд залишилося до мого соло, 8, 5, і в мене просто серце, воно замирає. Я думав, я там помру, чесно я скажу. У мене просто замерло серце, і в мене такий холод пішов по всьому тілу. І, ну, я не знаю, з чим це порівняти. Я просто не так багато в мене було таких моментів, щоб я сказав, на що це схоже, чи на яку хворобу, чи переживання, чи який приступ, бо в мене такого не було. Але це дійсно було дуже страшно, і я настільки запереживав. Я продовжив грати, все там було добре, але після цього я зупинився і кажу: Господь, що це було? Чого я чуть не вмер? Я не перший раз так граю. Я вже це грав багато разів. Чого я так... І Бог мені казав, це твоя гордість. Або, якщо українською, то там слово пихатість. І я ніколи про це не задумувався, але дійсно, були в мене такі рази, коли я виходив на сцену, і я думав, клас, от я молодець, я реально круто граю, я заслужив, щоб бути в цій команді, але це була неправда, тому що я нічого не зробив для того, щоб Бог дав мені цей талант, Бог дав мені сили його розвивати, Бог дав мені все, а я тут виходжу і кажу, оце я молодець. І оце та гордість, про яку ми можемо прочитати у вірші Якова, 4 розділ, 6 вірш. Можна, будь ласка, відкрити. Якова 4:6.
І ми тут читаємо, але Всевишній дав нам ще більшу милість, ось у чому сказано в Писанні. Бог проти пихатих, покірливим Він дає благодать. Розумієте, якщо я став таким пихатим, я сам того не помічав, у мене не було ніяких проблем в житті, в мене не було проблем у церкві, в мене не було проблем у служінні, але в якийсь момент, коли я почав вже настільки себе підносити, то Бог вже мені показав, що слухай, Андрюша, це я тобі дав, чого ти так кажеш? І Бог проти таких пихатих. Тому це також зупиняє нас в тому, щоб отримувати нові слова від Бога, щоб чути голос Бога. І наступне – це в нас непрощення. Також один із моментів, який нам не забороняє, який стає перешкодою між тим, щоб ми почули голос Бога. І дійсно, зараз ми прочитаємо ще один вірш, будь ласка, Матвія 6:14. Якщо ви прощаєте людям гріхи їхні, то Отець ваш Небесний також простить вам. Та коли ви не прощаєте, то й Отець не простить вам гріхи ваші. Дуже багато буває такого, що люди живуть в непрощенні, і воно також, воно ж не заважає жити. Знаєте, я взагалі про непрощення, про обіду, я пам'ятаю, один пастор так сказав, що ображатися на когось, таїти непрощення в серці, це як випити яд і чекати, поки ота людина помре. Знаєте, є таке. І дійсно, тій людині це не робить ніякого взагалі, ну, їй все одно. Це ви не можете пробачити. Але це є тою перешкодою, яка заважає нам чути голос Бога. Тому дуже важливо, якщо це особливо в сім'ї, якщо це люди, які вас оточують, знаєте, Ісус сказав, що треба бути з усіма в мирі, якщо це можливо з вашої сторони. І якщо це можливо з вашої сторони вирішити конфлікт, то його треба вирішити. Якщо ви знаєте, що ви вже намагалися і все одно вас щось непокоїть, просто віддайте це Богу, віддайте Богу це непрощення, ви скажіть, що ви зі своєї сторони зробили все, що могли. Але важливо, щоб ви не просто пустили це на самотьок, тому що, бачите, один із моментів, який може бути перешкодою у тому, щоб чути голос Божий, це якраз непрощення. І наступне, що може бути такою перешкодою, це свідомий непослух. Уявіть, що ви звертаєтеся до когось і щось його просите зробити, або просто йому щось кажете, а він до вас приходить і або перепитує по 10 разів, або ви його просто поручили йому щось, а він не зробив це перший раз, ви ще поручили, він не зробив це другий раз. І яка у вас реакція? Я би не хотів більше з такою людиною мати справи. Я би просто вирішив, давай я когось іншого знайду. Дякую.
На все добре. Інколи ми просимо в Бога або питаємо в нього якісь питання, які ми вже питали, і на які він давав відповідь. А ми думаємо, що пройшов час, у нас вже трохи інші обставини в житті, треба ще раз перепитати Бога. Якщо ви знаєте, що Бог вам відповідав на це питання, то не треба чекати, що Він може змінити свою думку. Тому що Бог, Він не змінює свою думку. Якщо Він дав таку відповідь, то не треба, можливо, перепитувати в нього, очікуючи, що він скаже щось інше. Якщо ви молитеся про те, що Господь, чи треба мені їхати місіонером в Африку, і Бог вам сказав «да», то не треба завтра опять питати: Боже, а може не треба мені їхати в Африку, а може щось інше мене чекає. І те ж саме, коли Бог перший проговорює до нас, і Він каже нам, у тебе є в житті там то і то, і я би хотів, щоб цього в тебе в житті не було. А ми прослухали це, воно пройшло, в одне вухо залетіло, в інше вилетіло, і ми потім ходимо і думаємо, а чого ж мені Бог нічого не каже? Чого мені Бог не проговорює через Писання? Чого мені Бог не показує, як мені жити далі? А вся суть в тому, що у нас є свідомий непослух, де ми просто проігнорували Бога. Знаєте, я ще раз хочу, щоб ми згадали, які у нас є перешкоди, коли ми хочемо чути Бога. Бо дійсно, я вірю, що тут всі хочуть чути Бога. Ми ще будемо з вами за це молитися. І якщо ми хочемо чути, і якщо у нас є якесь слово від Бога, то потім дуже важливо, що ми можемо з цим словом зробити. Тому що я кажу, свідомий непослух – це навпаки буде перешкода, щоб далі чути Бога. А якщо ви вже щось отримали від Бога, якщо ви щось почули, якщо у вас є якісь думки або вірші, наприклад, які Бог вам відкрив, ви читали Біблію, Бог вам показав оцей вірш для твого життя, то є певні речі, які ми можемо з цим робити. І далі нам про це розповість брат Олег. Будь ласка, брат.